код ціни конкретно зараз озвучую всі моделі, всі ціни. І щоб вас не вводили в оману ненужні красиві фінті-флюшки. Знаєте, от підемо, підемо. От, дивіться, скільки зараз є тракторів, дивіться, які всі капоти красиві в них. Оптика, там в скауті, а я не знаю, тут в скауті нет 50% нових, там оті. Марк Фергінсон, пари, гарні, Поняли? Що ж гарно? примусово щоб було, тому що без примусового ніяк. Щоб вас не вводило це трохи в пацани. Тому що чесно скажу, чесно, от 80% зараз того, що от на цій площаці є, от такого, то що тут стоїть, воно... Ну, по железякам по качеству, воно на одному ріді. Ну, десь плюс-мінус те саме, інша обертка, інші вам вліпили фари, вам вліпили бляха названня, там Pro Max Edition Turbo Lux, коротше, ну щоб именно, ну, вам вскружити голову. Бі, побільше на вороті, примусована віска, двох щеплення, ще? компресор, ресивер, дуга безпеки. І ви такі, у вас очі загорілися, все буде брати, от то ж саме крута 24-та, ка найліпша компенсація, а по факту воно вам треба, наприклад, взяти того ж скауту. Ну, це в нас а 254 й тут типу, всі наворотки. Примусове, двох класний тракторист для себе, да? якщо брати для себе там, на свій пай. І зручний, ровний пол, реверси. Або за ті ж самі бабки ви берете такого дідфеду. Дершить. Ось такого. Тут нема ні хріна. Тут просто вісім на два коробка, поняти. Обичний, обичний держить. Тарка на, на, надрачувати, -на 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 реча. Ну, хлопці, це трактор, який не тихо на свій пай, він може вигорати куро все село. вам, І він може так роботи не остивати. Ви можете хіба навіть, знаєте, чайничок набрати з собою, а просто ставити чашку на мотор. Так гарячий нагріли, попили і далі поїхали. Ви можете на нього вивалювати сутками. І так само під свої потреби обираєте. Якщо вам дійсно треба примусове, дійсно треба там, двох дисків, воно тому що вам для роботи треба, а не просто, щоб ви рекламу побачили. І вас об'йом менший. Тобто ресурси, стенфенгів не саме ресурсні по часам на роботки, коли там перше ТО буде коробку. Може бути через 10, через 15, чи через 20. Файки буде воно раніше. Тому що це екрановий варіант, більш бюджет. Тепер давайте по цінах. Я обіцяв, конкретно по цінах пройтися. Турфен, ДТЗ, такий, як поїхав. А потім у оборів, ну їх зараз тут немає. І джинма. Ось це ви можете брати трактора. І, грубо кажучи, на них впахувати як скажені іменно ну, ім сутками, ночі, днем і так далі. І максимум вероятності, що у вас не буде нічого гарантії потім ні, сервісів, може там крило в відпаде, тому що тут водоводопає. Ну от такі можуть бути поломки. Все, йдемо по цінах. Конкретно зараз я обіцяв по цінах, щоб у вас було розуміння, що по чому можна взяти. Йдемте. Швидко придаємося, від самих е, малих до великих. Реміні не беремо. Почнемо почнем зразу з шифру. Реміні не беремо, я по ремінях зроблю е, окремо відео. Дивіться, новий став файненькі, 24 -чка. Ну, На базі Сентай, ну дивіться. Сентай такий трохи щоб по яйку. що було. Красочне було хороше. Робоче місце, щоб він такий був. По на совість і все, дивіться. Ціна ну, я, в принципі, як на 100 доларів більше засвітаю, обичам. Все. Ось вам ну, Ваш старт вашої кар'єри фермерської. Якщо ви, у вас є там бажання або є робота, дійсно, робота, то що далі, то більше такі для себе і, і, і ігрушка. От, якщо вам треба багато роботи, я б починав розглядати всі варіанти тільки з шифру. То якщо у вас бабок обмаль, грошей обмаль, а треба багато вкалувати трактором. ну Щоб він роботав багато ура, все. Тільки шифом, дивіться. По ціні 4 4250, 4300. Повнопривідний. 4х4. І 3 3100. Самий дешевий на сьогодні. Може бути такий капот, може бути. Такий капот може світ любий. Оригінальність просто провіряється там літньо везде Є печ, то оригінальний шифер. Не слухайте теж розказні всяких балаболів, вибачте мене, які там розказують, що цвет грає на оригінальність. О. Вибрали колір по 300-450, ну 250 Є бадельки трошки дорожчі, там на 50 доларів на 100. Якщо вам треба примусове або треба там компресор, він є в великих гідравліках на притів. Блокіровка, от які опції ці треба, там він трошки буде більше стоїть. Це що з ремінних, що можна назвати спокійно вже трактором для роботи. Йдемо далі. Трьох циліндрових. Трьох у нас цінева політика. 3750 закінчується. 4 задньопривідні, 5 повнопривідні. Ну, я так теж округляю, тому що дивіться, скільки їх моделей є самих бюджетних тракторців трьохциліндрових. Вони можуть теж mm -hmm. бути різні капоти. Скаут писати, хін писати, вот РД люкс, форте. Это что це той що... А, это теж люкс. А де не люкс? Слушай, де не люкс? Які просто вісім передач форте? Восьовий. А, это тоже є. Ну короче, не суть. Цвет, дизайн, то вже на ваш На... Хіба вам подобається і бути? Вот он одне от от до. Хіба от є... 5500, саме така, що мені подобається. Широка колія, 8 передач коробка, і бачите, дуже є кентаврі плюс-мінус старіших зразку. Бокова куліса, ровний пол. Ті, як ТНТ була, тільки її доробили, зробили нормальну колію на метр двадцять. І вищі кольоси, більше передач, і вона йде без муфти гібкого з'єднання. Вона йде на ВАУ. Откривали, провіряли. Дивилися. Ну, от. Останні в воєні 5-5 цвет вибрав, хочете таких дизайн, такий буде окей, хочете такі ельші буде написані. Зивани такие, з таким, капотом. потім, пожалуйста. Ну, або ще елька мост, там, да, мост типу сороковки в Сінтаві. Я не знаю, нахрена вам нужен больше, ніж сзади. Ну таке. Ой. По суті, ну кардинальних отличного, бачите, одне те саме. Тупо одне и те саме. Різний дизайн, різні назви, різні букви. Тут взагалі можете цю вибирати по буквах, по, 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 по дизайну, який вам подобається, і там по ваших ну, по опціях, що вам там треба. Кольоси більше-менше. Все, це ми розібралися самі малі. Вони там півтора, два, три там ка може теж для себе, комусь трошки поробити. Багато їм валювати не треба, тому що в більшості гібка муфта, в більшості 6 передач коробка саме проста І якщо ви там банально будете його убивати або там мульчер щепіти важкі, ще ну, додавте тоді трошки ще візьмінг щось крепше або, не знаю, даже того шрифт це 244. Во. Це така техніка для себе, в тепліцю, там на огород, ну таке, поняв? Ідемо далі. Якщо, якщо ви вже хочете 3 повноцінний трактор, повноцінний, вас бюджет починається зараз. Акція на Кентавр. Кстати, кстати, акція на Кентавр, от на такі Ось на такі есочки. Вони йдуть 5800. Кентавр 23. І ціна така тільки тому, що літо не сезон. Поняли? така ціна шарова. Взагалі вони всю, всю дорогу стоїть, там, мінімум 5950, це без торгу. а то їх по 600 буде і люди брали. Це простое. кентавр, Там, не знаю, як Оріон, Такі саме. банально проста, саме надійна, така дешева, 24. Що можна з чого здивитись? Скаут. 5, ой господи, 6, 900, а ні, 6780, да? 6780 зараз теж. Значите, зараз багато дали знижу. На 200-300 на 300 баксів якась економія вже може бути 100%. Так скажу, що, блін, те саме, що Кентавр тільки відрізняється, що реверс, двохдискове, примусове, широкі колеса, Все. Опції. Вони вам треба берете скаут, не треба берете кентавр, не морочте голову, але не людям. О, так само, що там кінтавер. Файтер теж. Повний фарш, але без реверсу. 25-ка. 6-3. 25-ка. Ну, 24-ка. Це насамколка, по-моєму. Ні, то 24. Это на да? Нет, это 24 вот. тут, тут. тут хіба нема реверсу. Но, Примусово двох діскований, робоче місце. Дивіться, він прикольний. Насправді файтер дуже. Ну. Добротно, так зробили? місце багато і там нічого не дигне, крива не гнуться, все. Такий воно, знаєте, ну, увірене. Вже знаєте, не як фольга китайська. Класний трактор. Прострибуєте на Енея. Оп! Опа! Енеїчик у нас сороковий. Ну, Це вже сороковий ко Давайте по цінах розберемося до кінця 24. 5800. Fighter 6300, Кентаври там є теж різні комплектації, може бути SX. Саме багато комплектація Кентавра 6500, його зараз немає. 24 така, з дугою на 28 дисках. І його зараз немає, його, він поїхав. Типа як ці От, е, Так само скаут, так само файтер. От в цьому діапазоні від 5800 до 6,5 до 6700 ви можете взяти 24-ку за з сегмент. А там собі обираєте, що вам треба, які опціонали, опці... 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 які треба. І від цього ви Ти якому поставщику довіряєте, які фірмі, яка вас влаштовує ціна, де вас там, дизайн подобає і так далі. От. А далі йдемо по 40 Сороковки. Сама проста така еска сорокова у нас 6850. То просто кентавр чотирьохциліндровий. циліндровий Такий як трьох, один в один тільки мотор на чотири болі. Є кентаври вже, які відрізняються всім координально. Наприклад, ці. Бачите, сороковка X. Він такий от рядом стоїть 50-ка старого зразку, він такий самий. Хоча ця сороковка, вона типу дешевше. Йде. Ну навіть мости, чулки, ну дивись, навіть круче Редуктор покажи в сороковці, в цьому То реально, хто вже хоче не, не на базі 24-ки, а щось таке більше. Саме багато комплектація 8200. На реверсі з дугой. Примусовим, з усіма короче, все ж хочете. Масаж просто тільки не ну, таке, Скоро навчаться. <рес> вот. Так само скаут. Файтер, скаут. В діапазоні від 7 тисяч до 8, можете взяти 40-трактор бюджетного сегменту. Любий, який хочете, в будь-якому дизайні, в будь-якому комплектації, то вже відбирайте індивідуально ну, під себе і що вам треба з цього дійсно. От. Ну і на завершення я розкажу вам про самі мої такі, як людина питає, мені треба щось хороше з Китайською, ну прям щось, будь-яко ну, хороше. Типу, ну багато роботи, щоб взагалі гарантійка підтертись в перший день такою. Стой, ставить, мабуть, замість паперу підтертися і забудь, що гарантія вам взагалі не потрібна. У ну, мене, ну, пожалуйста, три. Ну, з того, що можу запропонувати, вже стоїть три варіанти. Є оцінені, є дешевші, є там нові моделі жирні. Єдія Фьодар. Саме проста комплектація, саме багата. рядом і простий. По якості воно буде найгірше. Дешеве від дорожчого. По мостах, по коробці воно буде впахувати 10 років без, без ремонтів. Це в нас DG2U, який йде з примусовим, з реверсом, ровний пол, бачите, тут все. Нарядно на моторі 390, які кажуть люди, що має більше коняк. Ну то не точно. Пише по кіловатах так же, а тут 1,9 літри. Типу як в 35-му ДТЗ. -ці. Похоже. Похоже. Е і найпростенька комплектація. 8х2 на просто, без нічого. Донфен. 6950. Вот вам Донфен. По ДТЗ -ка. 7050 HP, ну вже нема, не знайдете. Такі 53-54 по 7300 залишилося. Теж залишилося їх не багато, бо вже ребрендинг і буде 24-ка, 35-ка і 50-ка. 244-й, 354-й, цих же модельки, моделек не буде. От. Тому на них трошки там, як останні з тогорічної партії. 35-ка така, 53 54 на реверс. От. Це саме дешеве, що зараз є ДТЗ. Ну, саме жирна комплектація ДТЗ-шка 50-ка. 50-ка, просто не покажу, 50-ка. 504 без кабіни 10-100. Це найдорогі. Саме, саме 35-ка 35 нова з примусовим, там, з усіма прибудами, з двох буде 8 тисяч. Це нова. Саме. І так само по, по джинмах, О, завершимо джинми Джинма це такий економний варіант. Якщо треба надійність, ну, нема буквально донфейн ну, ДТЗ. А не хочеться брати якісь там кентаври? Щось хочеться таке. Провірене. пожалуйста вам золотий конь джинма. Провірений. Десятка два років роблять в Україні і вони дзвіни. Перші було ще 260 і без переднього моста. Саме сам колись давно було. Дуже дуже хороше зарекомендував. По кузову, по комфорту, повний корч, но надійний жилет. По цінах, по цінах. А, було 5900, вже нема таких. 6, 6100, 6200, 6300. Там є. Обична резина, ширша резина, ходозменшувач і реверс. Чотири види, чотири комплектації. А, п'ять, І ще є з Ну Там щось можна і поторгуватися, плюс-мінус, да? і якщо там нав'язку, наприклад, берете, є торг. Звертайтеся там теж під ваші задачі, Ходозменшувач, чи треба вам, чи ні. Ну, от. І сороковка, сім, сто. Це в нас з жін, ми найбагато, що є. Ну, чим багаті, як то кажуть, Сороковка на ходозменшувач, з примусовою навіску. Дві гідропари. Це 400 ліндрова буде, буде робити 10 років без поломок.